ГРИБНИЙ БОРЩ З БРЮССЕЛЬСЬКОЮ КАПУСТОЮ НА ВОДІ. За можливості здобути лісові гриби, терміново зваріть з ними борщ. Підійде будь-яке асорті, і жовті лисички, і білі гриби. А до них зелені деревця брюссельської капусти, лісова казка в борщі. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. А пахне як! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.